16 атак здійснила російська армія на Лиманському напрямку поблизу Дружелюбівки, Твердохлібового, Невського, Макіївки, Новосадового та Торського від початку доби. За даними Генштабу, 11 боєзіткнень завершилось, ще 5 тривають. 9 атак відбили українські захисники на Сіверському напрямку поблизу населених пунктів Верхньокам'янське, Григорівка та Спірне.
Андрій Отченаш, командир екіпажу БПЛА «Кара небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України, долучається до нашого ефіру. Андрію, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго вечора, студія, доброго вечора, телеглядачі.
З'явився на екрані QR-код і номер картки. Це означає, що Андрію потрібна ваша допомога, дорогі глядачі. Андрій, розкажіть, будь ласка, яка саме?
Власне, наразі ми збираємо достатньо велику суму на денні нічні мавіки, як один з найефективніших способів проводити локальну розвідку і водночас знищувати противника за рахунок скидів. Тому прошу кожного долучатися до наших зборів, це надзвичайно цінно для нас. І дякую вам велике за те, що ви публікуєте наші збори. Я більш як впевнений, що бригада «Рубіж» буде якісно публікувати за всі знищення особового складу противника і буде показувати чудові відео, як ми працюємо, як ми боронимо свій край. Тому дякую кожному, хто долучиться до цього збору.
А загалом, як просувається збір, наскільки активно донатять?
І скільки треба зібрати?
Наразі ми збираємо 1 000 000 гривень і завдяки вам, реально, завдяки кожному, хто допомагає, він достатньо активно збирається. І це дуже радує, це черговий раз показує, що незважаючи на 2,5 роки війни, більше 2,5 роки війни, українці все одно допомагають, все одно донатять, все одно не покидають Сили оборони України. І ну, це завжди гріє душу насправді. І коли ти бачиш кожного разу закриття збору, то мотивація, звісно, що піднімається. І ти розумієш, що те, що ти робиш, це варте того, щоб витрачати і час, і здоров'я, і інколи своє життя.
Пане Андрію, воїни бригади «Рубіж» збили рідкісний російський безпілотний літальний апарат, який називається «Мерлін ВР», збили FPV-дроном. Чому цей безпілотник називають рідкісним і в чому його перевага над іншими такими ж безпілотниками такого ж плану?
Власне, ворог теж розвивається, він намагається проводити якісь свої інноваційні досягнення, і от цей коптер є достатньо рідкісним, він не є масовим, таким як Зала, Суперкам чи Орлан-10, і тому навіть його, в принципі, побачити – це достатньо така удача, а тим більше знищити його FPV-коптером, коптер, який коштує декілька сотень тисяч доларів, це достатньо вдала операція. Уявіть собі просто коптер, який коштує 500 баксів, знищує величезний літачок, який коштує декілька сотень тисяч доларів. Це надзвичайно класна, не знаю, операція, надзвичайно вдале ураження, і я сподіваюся, що таких буде більше і більше.
Бачив сьогодні Статтю в одному з пропагандистських видань, назву якого навіть огидно називати. Але суть в тому, що дуже скаржились автори цієї статті на те, що українські оператори БПЛА, по-перше, і мають відповідне озброєння, і дуже ефективно його застосовують, коли полюють на от російські розвідувальні дрони, які літають на великій висоті, такі як Зала, Суперкам і так далі. І вони скаржаться, що це вже стало системно, і це загрожує тому, що російська армія може осліпнути і суттєво втратити ті переваги, які сьогодні має на полі бою. Що вам відомо про розвиток цієї сфери? Наскільки активно такі дрони, такі технології використовуються, можливо, вами або просто на вашому напрямку?
Я не буду розповідати всіх секретів, які у нас є, і не буду розповідати, наскільки якісно і багато це розвивається, але точно можу вам сказати і пообіцяти, що ще буде дуже багато цікавого, і ми подаруємо ворогу надзвичайно приємні сюрпризи з знищенням не тільки безпілотних авіаційних комплексів стратегічної розвідки, а й водночас будемо долітати туди, куди вони зовсім зовсім не очікують, і це буде достатньо скоро. Тому, повірте, відео зі знищенням особового складу противника, техніки противника тощо, вони ще будуть ще більш яскравішими і ще більш кращими, тому буде тільки цікавіше.
Аби були, Андрію. Можна на яскравості і кращості зекономити, аби просто були ці відео, де ви знижуєте ворожу техніку. Це дуже приємно їх бачити.
Андрію, а скажіть, будь ласка, наскільки важко вразити не стаціонарну, а рухому ціль, ще й на такій високій відстані?
Насправді це надзвичайно важко з двох простих причин. По-перше, її побачити в камеру FPV достатньо важко, тому що ти постійно в окулярах і це супер незручно. Плюс, в принципі, знайти її в небі теж не найлегший, в принципі, варіант. Але пілоти бригади «Рубіж», вони постійно самовдосконалюються, вони постійно намагаються набратися досвіду і отримати реально якісну підготовку для того, щоб проводити ці операції. І, власне, нашою бригадою «Рубіж» і було знищено такого от рідкісного коптера, і буде ще багато знищень не тільки цього коптера. Я сподіваюся, що «Рубіж» покаже потім відео із знищенням літаків, гелікоптерів і так далі і тому подібне. Дай Бог, щоб це все було.
Тобто ви зараз накопичуєте матеріал на майбутнє?
Дай Боже.
Андрію, також CNN днями повідомила, що в розпорядженні української армії з'явилися дрони, які вони назвали дрони-дракони, які скидають хімічну суміш на землю, яка випалює все довкола. Чи бачили ви такі дрони в дії, чи були вони на вашому напрямку, і що вам відомо про цю розробку?
Вони вже працюють на одному з напрямків, де оборону тримає бригада «Рубіж» і показують себе достатньо якісно. При тому ворог дійсно не знає наразі, що робити з цією зброєю через те, що випалюється величезна територія з всіма бліндажами, з всіма сховками, і горить при тому абсолютно все. Тобто горить і боєприпаси, і генератори, і навіть старлінки, які теж є в противника, вони теж горять, і росіяни реально не знають, що з ними робити. Вони Десятки відео, де в них згорає абсолютно все. І ми від того надзвичайно радіємо. Тому <clears throat> це дуже цікава насправді новизна. І насправді до цього прагнули це довести достатньо період часу і намагалися, власне, отримати такий результат достатньо довго. І ми працювали над цим в тому числі і намагалися якось підпалювати ворожі позиції, але наразі це найефективніший спосіб. І щоб для розуміння, щоб ви розуміли, температура горіння приблизно 2500 градусів. Тобто сховатися від такої температури об'єктивно неможливо. І росіяни це розуміють.
До речі, журналісти CNN також говорять, що застосування дронів-драконів може мати такий ефект психологічної зброї. Чи відчувається це?
Однозначно, насправді, якби я був на стороні Російської Федерації, я би достатньо сильно нервувався б, коли бачив би, що на мене летить коптер, який розпилює багаття з рота, і все реально важкий такий, я б сказав би, момент життя.
Андрію, а які новації ви помічаєте на ворожому боці? Чому вони навчилися, можливо, за останній час, або якісь нові технології почали використовувати?
Є, звісно, що і в них інновації, особливо в системах радіоелектронної боротьби. На жаль, вони на крок попереду в системах радіоелектронної боротьби, це точно. Ми бачимо, що їхні стандартні коптери стратегічної розвідки, такі як «Орлани», «Суперками», «Зали», вони теж розвиваються. І вони ще розвивають свої, власне, ударні коптери, це ланцети, і розвивають їх, на жаль, достатньо якісно. Ось, щодо FPV-коптери, вони почали використовувати коптери з уявною, умовно кажучи, так, чи по-простому, з ниткою, тобто вони мають можливість за рахунок цієї оптоволокна летіти на відстань там до 10 кілометрів і не втрачати ніякого взагалі якості відео, і на нього не працює жодна система радіоелектронної боротьби, це ускладнює роботу. Але я впевнений, що це не буде якимось масштабним рішенням через те, що не може декілька десятків коптерів на оптоволокні літати і водночас не заплутуватися один в одне. Це майже неможливо, тому я думаю, що це буде більш рідкісний випадок. Але знову ж таки, ворог, на жаль, розвивається і розвивається достатньо активно. Вони теж шукають свої методи. Якби ще не Китай поруч, то їхній розвиток був би значно повільнішим через те, що об'єктивно українські інженери на крок попереду в інтелектуальних здібностях і в мотивації, тому наші хлопці дійсно роблять неймовірні дива. Але те, що стосується радіоелектронних систем боротьби, так, ворог попереду, він розвиває їх достатньо якісно і ускладнює нам роботу зі знищенням особового складу противника.
Пане Андрію, маємо для вас хорошу новину. За час нашого спілкування наші глядачі назбирали на мавіки для вашої бригади 100 тисяч гривень, за що ми їм дякуємо від усього серця.
Дякую велике кожному, хто долучився.
Дякуємо вам за те, що знаходите можливість і долучаєтесь до наших прямих ефірів. Андрій Отченаш, командир екіпажу безпілотних літальних апаратів «Кара небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України, був з нами на прямому зв'язку.